Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Почну це відео, мабуть, з подяки усім вам за підтримку, за коментарі дуже гарні, за запитання, за ваші поради. Дуже мені приємно, перечитую всі коментарі. По можливості намагаюся усім дати відповідь. І так як було багато запитань про теплицю, як ми її створювали, що би в ній змінила, чим накривали теплицю, вирішила зняти таке невеличке, коротке відео, аби більш докладно розповісти усе і по можливості гарно це все показати. Ось такий вигляд має тепличка. Бачите, так я показувала з середини. Попід низ у мене появилися, насамперед теплицю ми накривали пленкою, плівка. Звичайна, простенька, 100 мікрон. Ось така. Але такий маленький нюанс, вона в нас в погрібі <laughs> вже була років, мабуть, 4, а то й 5. Тому що ми думали набагато раніше зробити теплицю, але все так складалися обставини, що це діло затягувалося. Так що ми купили були і желізо, і пленку, все підготували набагато раніше, але кілька років воно все-таки чекало свої пори, коли зробиться ось така гарна тепличка. Ну, як гарна, мені вона подобається, від неї у захваті. У мене раніше були такі невеликі теплиці, зігнуті просто з лози. І вони також, як це правильно сказати, вони також 3-4 роки витримують. О, звичайно, там не таких розмірів можна її зробити, набагато менше, але так, відступила від теми. І що ж, у мене пленка була шириною 6 метрів і довжини було, здається, там 9 чи 9,5 метрів. Ми, коли її брали, це останній шматок забрали цієї пленки. Тому, виходить, по ширині нам трішки її не вистачило, аби добре натягнути, і ми її ось склеювали так. Кому цікаво буде подивитися, як ми склеювали, відео, залишу посилання на відео Під відео. <laughs> Залишу посилання під відео. Заговорилася, хвилююся. Так. Потім що? Потім ось це зимою гуси ходили і шолопали. Оце діло, бачите, шолопали, і вони мені його прорвали. Тут, де склеєне. Тому треба якось, я не знаю, чимось ще загороджувати. То ми зараз ось почали прикладати всім, чим можемо. Такими решітками, бляхою. І тут по довжині також нам не вистачило, ми її склеювали. Кінці, ось ці на пленочці, як бачите, теж проклеєні. І сюди ось такий шнур проділи. Тоді, коли вже накинули зверхи, аби можна його добре притягнути. Бачите, і внизу позабивали звичайні такі кілочки, які тут <laughs> під рукою були, аби так по-швидкому. Внизу прокопали канавку, поставили пленочку і присипали землею. Ну, взагалі все дуже-дуже просто. Потім ось ця частина, бачите, це звичайне чорне агроволокно. Тому що, так як я кажу, пленки в нас не вистачило. І ми зашили ось таким ділом. І що хочу на цей рахунок сказати. Я задоволена. По-перше, теплиця нібито і дихає, але і в той же час не пропускає холод. Тому що навіть ті морози, які були цього року, дуже добре теплиця витримала саме з ось таким чорним агроволокном. Так. Потім що? Ось такі засувки зробили. Бачите, так легенько раз і відкрилося. І з цієї сторони ось така ручечка. Бачите, я можу сама регулювати. Ось так. Тут піднімаю, опускаю, і це можна закриватися. Так. І ось так закрило. Все. Йдемо ж, подивимося. Поливальничок мій підв'язала. Звичайно, радили мені ось ці шнурки зняти з огірків, але, поговоривши З мамою вона порадила, як можна обробити, щоб і шнурки збереглися ще на один рік, і так само тепличку. Я її була обмивала звичайною водичкою, але тепер буду ще обробляти розчином. Чим і як, що буду розводити, я, мабуть, покажу в наступному відео. Бо це вже і так виходить, що затягується. Так, покажу. Бачите, гарно воно дихає і не пропускає мороз, тому що моя зелена цибулька, вона була переросла у мене, тому вершки трохи такі прибиті. І салат, все зелене, нічого не померзло. І навіть ось ця одна трояндочка. Бачите? Жива. Я їх тут садила декілька штучок, 4 чи 5, одна вижила жива, гарні такі вже великі почки пускає. Тому що тут мені пси, так як я показувала, ось там через дирку залізли і наробили трохи шкоди. Що в нас змінилося тут? Поставили вже бочку, налили воду, бачите, аби прогрівалася. Бочка доволі така вже тепла. Під пленкою ще поки що сходів немає, тому що це скільки в нас? Всього 3 дні пройшло. Так. Ну і тут зараз буду сіяти помідори і все остальне. Так, далі. Довжина моєї теплиці 8 метрів, ширина 4. З чого починали? Починали, звичайно, з такого прямокутника. Зварили прямокутник, до якого потім приварювали, бачите, ось такий кругляк. Петя не дає зняти нормально відео. Постійно своїх 5 копійок. Ось такий кругляк ставили. Він був у нас 6-метровий. Вигнули, і посередині ось найвища точка у нас виходить 2 метри. Звичайно, хотілося б, аби теплиця була вища, тому що для огірочків це трішки занизько. Тому у майбутньому, що би я хотіла змінити, це підмурувати знизу, зробити такий підмурок і підняти, тому що ця теплиця так зроблена, вона, як би сказати, переносна. Якщо тут не сподобається, її можна легенько вибити там такі кілочки і перенести в інше місце.
Потім що? Зробила би я її довшу, тому що між ось цими прутами ширина, відстань у нас, здається, була 75 сантиметрів. Можна було би зробити хоча б метр. Вже би яких кілька метрів була би довша моя теплиця. Але ми хвилювалися, аби вона була міцна, тому що останніми роками сильні вітри. Ну і аби і добре і пльонка натягнулася, і теплиця трималася. Так. Посередині також пустили арматуру, такий кругляк. Намагалися на верх, середину і ось цей прямокутник брати желізо товстіше, а сюди наверх таке тоншеньке. Двері робили як з однієї сторони, так і з іншої сторони. Ось такий вугольник. Потім зашили бляхою, також непогано себе зарекомендували такі двері. Що ще розказати? Ув'язала ось ці мотузочки <laughs> прямо до цього ж желіза, дуже зручно, тому що, бачите, гарно рука проходить. Одне, що було, влітку дуже спекотно було, і в мене почали були горіти огірки. Кому цікаво, у мене була вся теплиця минулого року засіяна огірками, і перець був, помідори, баклажани, все, що можна було, я все тут посадила. Усім довольна, задоволена, окрім капусти. Капуста в мене не вийшла, тому що я не вгадала зі стороною. Кому цікаво, також залишу посилання на відео, подивитись, яка минулого року була теплиця. Капусту треба садити на тій стороні, де більше падає тінь. Ось що я зрозуміла. Так, відеречко це в мене тут стоїть. Наверху набагато швидше прогрівається водичка. Касетки з цибулею також, бачите, гарно так вони підпарюються. Сходів ще не видно, але все мокреньке, все гарно себе почуває.
Так. Прийшли ми до цих дверей, бачите, тут такий самий принцип з цими засувками. Одне, що цими дверима я майже не користуюся. Влітку, коли тепло, я їх просто відкриваю. Знизу вчепила ось таку решітку. <laughs> Діти мені її на таку стрічку прив'язали, аби сюди не заскакували кури. І влітку практично у мене завжди одні двері точно відкриті. Ті, бувало, закривала на вечір, бувало, ну, по погоді, по температурі потрібно дивитися. Тут в цій стороні хотіла би ще зробити такий стелаж десь висотою метр. І ось так на всю довжину, ширину ось цієї теплиці, аби можна було викладати касети з розсадами. Я би туди посадила зараз кавун, у мене є цікаві такі сорта. Мені родичка з Німеччини привезла. І хотіла би також попробувати таке діло вирощувати. Також можна було би ще наварити ось сюди таку перемичку, де би могла щось собі підчіплювати, якісь також такі вазончики, квіти. Але то мені хочеться, але просто реально вже думаю, що якщо я ще сюди щось начіпляю, то потім мені вже не буде куди в'язати огірки. Це такі мрії. І під низом, під ось цим стелажем, де би було, я би могла висіяти якусь зелень. Поки що у мене це місце пустує, ну пустує воно недовго, тому що, як я кажу, буду зараз ось швиденько починати щось ще засівати. У мене є дуже цікаві помідори, які у минулому році заготовила насіння. Так, що би ще хотіла змінити? Насамперед хотіла би ще одну таку саму теплицю. І там би вирощувала полуницю. Ну, ось так, друзі, якось так. Кому було цікаве та корисне відео, ставимо вподобайочку. А ще забула сказати, теплицю ми зробили в кінці травня місяця минулого року. Висівала сюди саме звичайне насіння, яке у мене знайшлося під руками, тому що руки вже чесалися, хотілося щось посіяти. Ну і, в принципі, я задоволена.
Результат був, результат позитивний. Хто думає, чи робити теплицю, чи не робити, звичайно, однозначно робити. Успіхів вам! Якщо є якісь питання, пишіть, маєте якісь поради, також цікаво вас вислухати. Завжди приймаю до уваги все. Ще раз дякую за підтримку, дякую за перегляди, за гарні коментарі. Хто не підписався, підписуйтесь, будь ласка, поширюйте між своїми друзями відео. Миру, добра, пока-пока.